До нас прийшло запитання з Фейсбуку: як вплине на українців зближення з Європою, з європейськими засадами мислення і підходів до вирішення проблем? Адже все-таки TEDx – це все-таки світова форма заходів таких.
Можна я на це питання трошки відповім?
Будь ласка, можете вдвох.
Да, ну, в мене зараз дуже великий контраст, тому що я щойно повернулася з Європи і, ну, повернувшися сюди, з того розвиненого світу, ти розумієш, наскільки не те, що ми відстали, наскільки ми різні, але ми рухаємося в правильному напрямку. Дуже важливо зрозуміти, що ми зараз говоримо про цінності та про інституції, тобто про те, що не що треба робити, а як треба робити, про правила гри, за якими ми маємо це робити, і взагалі про візію.
А детальніше тут можна про правила гри, наприклад?
Ну, тут можна банальний приклад привести: це корупція, бюрократія і, ну, давання хабарів. Ну, це такі речі, які, в принципі, можна віднести до правил гри. А якщо ми говоримо про те, що треба робити, то, ну, глобально в нас усіх є візія того, куди рухатися далі, і є купа проєктів в Україні, які зараз займаються безпосередньо цією візією. Але поки що жоден з них не почав робити якісь реальні речі. І ось це є також значущою різницею, яка має бути нами осмислена і має бути нами перероблена.
А що ми маємо навчитися ще у європейців? Яку практику, можливо, запозичити та втілити саме в українському середовищі, в нашому суспільстві?
Те, що ми маємо силу впливати на хід.
Ми люди прості, там маєш на увазі, да?
Да, ми прості люди, да. І що ми маємо диктувати правила. І якщо ми розуміємо, що щось в світі не ідеально, щось йде не так, його треба виправити. І для цього в нас є всі ресурси, тому що, як казав Стів Джобс, світ зроблений такими ж людьми, як ми. Тому фактично ми маємо це для себе усвідомити і почати змінювати світ навколо.